Aleo Foundation буде спрямовувати та підтримувати мережу, приділяючи особливу увагу управлінню відкритим вихідним кодом, залученню розробників та просуванню криптографічних додатків з нульовим розголошенням. Ключові ініціативи Aleo Foundation. Навчання розробників. Aleo запустить комплексну програму навчання розробників на Aleo, яка дозволить їм створювати революційні програми, що використовують криптографію з нульовим розголошенням. Програма грантів. Aleo розширить програму грантів для розробників із початковим виділенням ста п'ятдесяти мільйонів токенів для підтримки інноваційних проєктів. Інкубація продуктів. Починаючи з Z-Pass, фонд розроблятиме власні продукти, що служать зразками та натхненням для спільноти. Ці проекти мають потенціал для майбутніх побічних продуктів, що ще більше збагатить нашу екосистему. Щоб дізнатися більше про Aleo Foundation, ознайомтеся з блогом у описі до цього відео.